Ну що ж, вітаю! Сьогодні у нас буде така незвичайна, да, така тригерна, е, от, і все ж таки з психологічної точки зору цікава перверсія. І знову ж таки, я акцентую увагу на тому, що тут я геніальний психолог. Да? Я чітко стосовно того, що там десь якось так, з точки зору психології, ми сьогодні розбираємо некрофілію. Знову ж таки, якщо ви щось тут будорожить, якщо ви... Будь ласка, зверніть на це увагу. От, і знову ж таки акцентую увагу на тому, що поважайте мертві тіла, да, адекватно до них ставтеся, адекватно попрощайтеся, влаштовуйте ці всі похорони, да, і потім згадуйте, що у вас була в житті така людина, що ти-ти-ти-ти, і пропрацьовуйте цю всю історію. Адекватно в рамках нормальності. Знову ж таки, за некрофілією йдуть певні такі покарання з точки зору там моралі, фу-фу-фу-фу-фу, да? От, і з точки зору закону. Ну, я так думаю, що все ж таки має бути цей закон. Не знаю, не читала, гуглить, було лінь. І так, некрофілія – це перверсія, при якій є у людини ось цей сексуальний потяг, ось цей такий інтерес до мертвих тіл. Знову ж таки, з психологічної точки зору потрібно розрізняти. Людина просто фантазує, чи все ж таки іде ось це таке фантазія, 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 бац, і є конкретні дії. Знову ж таки, да, то же саме там можна ще так покопатися, чи це конкретно одна людина. От, чи все ж таки є певний типаж, тому що від цього також залежить ось ця причина. Причин некрофілії виділяють декілька. Це може бути ось так, банально, зрозуміло, втрата близької людини. Людині, дитині складно переварити, пережити, і тому ось так чик і зафіксувалася психіка. Це також може бути ось ця самотність, ось ця невпевненість, ось ця ізоляція, ось ці такі проблеми комунікації з оточуючими. Да? І знову ж таки, що тут може бути? Тут може бути ось ця така історія: мертвий не втече, мертвий буде повністю робити все, що я захочу, мертвий не скаже ні. О, бачите, вже, ну, тобто вже так ми бачимо ось цю таку, ага, самотність, ізоляцію, бац, і хоч десь, хоч щось. Знову ж таки, сюди ще ми також відносимо певні психічні розлади. Наприклад, це депресія, наприклад, це психоз, наприклад, у людини декілька особистостей, одне тіло і декілька особистостей. Знову ж таки, да, там уже психіатри дивляться, розбирають цю всю історію, що ж там таке відбувається з людиною. Якщо ми говоримо про ось цей такий патогенез, про ось цей механізм, то знову ж таки, у людини ось це таке може бути відраза, страх, там, тривога, ось ці такі негативні емоції по відношенню до мертвих тіл.
І психіка, щоби вижити, перекручує, да? Тобто це такий захисний механізм. Те, що мене тривожить, те, що мене лякає, пк, я перекрутив, і тепер це будоражить, тепер ось тут уже йде сексуальне задоволення. Знову ж таки, а, ну, це зрозуміло, що некрофіли, вони цікавляться ось цією тематикою смерті, ось цими мертвими тілами. І тут я би хотіла зробити певний акцент. Не просто грррр, да, от смерть, тири-тири-тири. Зазвичай уже такий більш свідомий, конкретний некрофіл – це історія про те, що ось через п'ять секунд, от, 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 от оці такі моменти, не просто смерть, тематика, р-та-та-та-та-та-та-та, черепи, а ось це таке, що от раз і ти вже мертвий, раз і ти вже мертвий. Да? Ось це така в них ще може бути агресія, да? Щоб от раз когось там зламати, щось там надрізати, щось когось там підбити, щоб от раз і подивитися, що ж це за мертве тіло, що ж це за тушка тваринки тут валяється, да? Раз, от, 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 от. Тобто ось ці такі секундочки, да? Ось ці такі хвилинки без п'яти і вже труп. І вже о, і ось це більше цікавить. Ось не просто смерть, тематика, та-та-та, а без п'яти хвилин вже ти вже труп, да? Або ось ці всі трупи. Знову ж таки, в реальному житті некрофіл може бути, ну, начебто аля, ну, такий специфічний, да, і начебто аля, особливо якщо це історія просто про фантазії, то він може якось збиратися в таку в кучу, да, збирати всі свої сили і робити вигляд, що він просто такий специфічний, просто типу аля, ну зараз всі такі специфічні, начебто особо там не виділятися. Просто під час сексу він там обожнює, щоб партнер або партнерша ось так от лежала як гвоздик в позі сексу, да, в сексі, от, там не шевелилася, нічого не говорила, тобто ось в сексі це якраз буде більш яскравіше проявлятися, да? Або ось ця така історія, щоб вона така була прям холодна-холодна, як труп, або просто лежи, мовчи, не рипайся, де, щоб це, це, це все не рипалося. От, і знову ж таки, може бути там прям яскраво, він роз, ну, з першого погляду видно, що він цікавиться ось цією тематикою смерті. А може, начебто, от, типу, аля щось і живим, начебто я й не підозрювала, але по факту ви там сильно з ним і не спілкувалися, і сексом з ним не займалися, і не побачили всі такі цікаві такі нюансики, да, того, чого він хоче в сексі. От, зазвичай це класична історія того, що людина вже працює в цій такій тематиці, да, з трупами, десь там якісь похоронні бюро, т-т-т-т-т-т-т.
Дуже рідко це історія про те, що вбити, і от саме, да, ось цей труп, він там вбиває і тому подібне. Зазвичай вони ось так ховаються е, просто в цих таких цікавих місцях роботи. Але знову ж таки, я акцентую увагу на тому, що є ті, що от прямо от готові зробити ось цю дію, а є ті, які просто фантазують, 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 хочуть, хочуть. І вони начебто аля, ну, начебто особи не виділяються, ну, аля в сексі попросив, щоб ти отак полежала мовчки. Ну, так лежи, як гвоздик, я все ото зроблю так, як я хочу, ну, не переч мені, от так, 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 так. Да, і начебто хі-хі-ха-ха, нічого не відбувається, а вже от ми бачимо вже такий цікавий дзвіночок.
Отже, ми сьогодні говорили про ось цю таку історію перверсії, в даному випадку некрофілії, да, де щось ось це травмуюче, да, там страх смерті, страх мертвих, відраза до ось цих всіх трупів, ти-ти-ти-ти, там тривога і тому подібне, перекрутилося в психіки, да, на збудження. І в результаті є два сценарії. Історія мазохіста, фу, відразу до трупа, перекрутилися в збудження, або історія некросадиста. Ось цей труп не скаже ні, він не втече. За основу ми беремо ось цю таку історію, та, там, смерть близької людини, самотність, труп не відмовить. І ось ця така історія просто у людини труп викликає збудження. І тоді, коли ми покопаємося в психіці цієї людини, то там уже, ну, можна просто вже відразу побачити неозброєним оком, що все життя таке темне, да, травмуюче, жахливе, і там уже немає усі якоїсь такої конкретної травми, там все просто жах, а не життя. Да, і психіка, щоб вижити, перекрутила ось це травмуюче в збудження. От. Якщо ми говоримо про психотерапію, то тут історія класичної перверсії. Відповідно, в цьому напрямку йде психотерапія, в залежності від ситуації будуть назначатися медикаменти. Медикаменти назначає психіатр. Знову ж таки, якщо у людини є ось цей такий ключовий психічний розлад, то спочатку ось цей ключовий психічний розлад, а потім уже ось дана наша сьогоднішня перверсія. І я би хотіла ще так акцентувати увагу на те, що стосовно некрофілії не так багато досліджень, і, в принципі, в порівнянні з іншими первертами їх не так багато. Ну, це все. На цьому в мене все. До нових зустрічей!